Трамп помер. Ось з такими заголовками виходять деякі ресурси. Якось це називається слово, коли для того, щоб люди клікали на новину. І я хочу проаналізувати ось ці всі історії. Трамп живий, Трамп помер, Путін живий, Путін помер, двойники, тройники і так далі. Ми коли говоримо за Путіна, то передбачаємо, завжди кажемо, що в нього двойник, тройник, Путін давно вже помер, це його двойники. Ну а чому тоді в Трампа не може бути двойника, а в Зеленського, а ще в кого-небудь? І ось що пишуть. У соцмережах поширюють чутки про смерть Трампа через появу чорних плям на його руках. До цього додають: 3 дні відсутності в прямому ефірі, скасовані публічні виступи, зростання попиту в піцерії біля Білого <laughs> дому на 476%. Ну а чим ще харчуватися Білому дому, як не замовляти піцерію? Ви так уявляєте собі, да, щоб в Білий дім піцерію дуже замовляли? Це з погляду навіть безпеки дуже дивно. Ну, окей, замовляють, звісно, але явно не дуже наближені люди до Трампа. Слова Венса про готовність стати президентом у разі чогось страшного, ну про це Венс реально говорив. І також із синцями на руках неодноразово помічена вже покійна королева Британії Єлизавета II. Ну і ось поширюють такі фотографії, нібито дійсно є ось такі синці у Дональда Трампа, чи то дійсно синці, чи то, знаєте, все може бути, може то і фотошоп, і все. Ну, давайте будемо говорити як дорослі люди. Трамп, як і кожна людина, може померти, це зрозуміло. І Трамп доволі в солідному віці, можете погуглити, написати в коментарях, скільки там років Трампу. Ну, явно, що далеко вже за 70. І Трамп прожив доволі бурхливе життя, і він такий же самий підвладний хворобам, як і всі інші. Правда, занадто багатший і може завчасно моніторити все, що відбувається. Ну, впоряд з тим це може бути. Уявимо, що Дональд Трамп таки помер. Уявимо собі. Ну, я думаю, що в Україні це має новина сприйнятися дуже позитивно, бо в Україні надзвичайно багато людей, які ненавидять Трампа, причому ненавидять його приховано. Не можна публічно казати, що ненавиджу Трампа. Вже не можна. Раніше можна було, до його виборів. А зараз не можна говорити про це, бо Трамп таки має силу, і влада України, хочеш не хочеш, а підпорядковується саме програмам Дональда Трампа. Хоча Америка й каже, ми не будемо наполягати, ми не будемо тиснути на Україну.
на владу України, але ми всі чудово розуміємо. Знаєте, це так, як вам начальник каже: ну я на вас не тисну, але ви подумайте. Ну, ми чудово уявляємо, як ви думаєте. Ну, якщо ви адекватні і хочете залишитись на роботі, то, напевно, ви думаєте так, як ото начальник вам сказав. Ну, а в основному то ось так. Тому, як тільки Трампа не стане, для України можуть настати дуже погані часи. Чому? Поясню. Перше, в Сполучених Штатах Америки запуститься процес переобрання. І цим новим президентом може бути демократ. Не республіканець, а демократ. Серед демократів я зараз бачу розкручену Камалу Харріс. Якщо буде Камала Харріс, війна в Україні буде тривати. І вона буде тривати, ця війна, в тому форматі, в якому вона тривала при Джо Байдені. Ні туди, ні сюди, вяло текуче, обстріли, ракети, у нас є захист і так далі. Тобто це просто щось таке, знаєте, як зараз отак пригає, а то буде ось так. Причому ось так це буде війна, це не вгору, ні вниз, нікуди. Це буде просто війна. Без рухів до миру. Ми це з вами бачили. Ми бачили Камалу Харріс, у якої в цілому ніяких позицій по Україні не було, крім позиції Байдена. Вона навіть не висловлювалась. У мене було таке відчуття, що вона навіть не знала, що там в Україні відбувається і як з цим взагалі бути. В неї не було позицій під час виборів. Наступне – це в Україні людей, які за війну, але які сьогодні тихенько сидять, ну, намагаються так, не дуже відсвічувати, і тільки в якихось зашкварах Трампа вони починають вилазити в ефіри і насміхатися над Трампом, що в нього нічого не виходить. Так от, якщо Трампа не стане, то все, всі розмови про мир в Україні миттєво, миттєво табуюються, і говорити про мир, про перемир'я стане вкрай небезпечно. Ну, власне, як це було в 2022, в 2023 і навіть в першій половині 2024 року. Я точно знаю, скільки було хейтерів, скільки було крикунів, які записували купу роликів, в тому числі проти мене, як вони знають, як з Росією не можна вести переговори. Де ви зараз, друже? Вже за кордоном чи на нульовій лінії? Тепер вже там звідти не кричите? Тепер вже зрозуміли? Коли війна до вас дісталася, вам уже не до крику, вам уже альо, мама, викликай ментов, рятуй. Так буває. Так буває. І я боюся, що якщо з Дональдом Трампом щось станеться раніше завершення його каденції, то в Україні можуть розпочатися процеси, які повернуть нас до середини 24-го року. І нічого хорошого я від цього не очікую. Буде Війна, яка буде просто продовжуватись, тому що це вигідно демократам, які продовжать поширювати своє уявлення про демократію по всьому світові. Будуть відновлені всякі USAID, будуть продовжені певні вливання в наших деяких видатних єврооптимістів, вони які картонний майдан збирали. І все. Вам, звичайним громадянам, буде тільки гірше. Тому тримайте кулачки за здоров'я Дональда Трампа. Будемо сподіватися, що ця новина просто фейк. Не забувайте підписуватись, бережіть себе і напишіть в коментарях, якщо щось дізнаєтесь раніше, ніж я.